Про ситуацію у Кременчуцькій громаді, у регіонах і на полі бою у новинному випуску «Наш час» вітаю усіх незламних. сімсот двадцять дев'ятий день нашої боротьби із російським окупантом. Протягом доби росіяни обстріляли територію одинадцяти областей України. Загалом з різних видів озброєння було атаковано сто двадцять п'ять населених пунктів та дев'яносто чотири об'єкти інфраструктури. Вночі противник атакував десятьма ударними Б П Л А типу «Шахід», вісім безпілотників знищено у межах Полтавської, Дніпропетровської, Запорізької та Харківської областей. Що відомо про обстріли? В ніч проти двадцять другого лютого окупанти атакували Полтавщину кількома групами Б П Л А. Звуки вибухів чули у Миргородському районі. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає, руйнувань також. На Донеччині за добу росіяни атакували мирне населення чотирнадцять разів. З лінії фронту евакуйовано шістдесят дві особи, у тому числі тринадцятеро дітей. Російські найманці вранці обстріляли село Львове Бериславського району Херсонської області. Внаслідок обстрілу загинув чоловік, який був на своєму подвір'ї. Про це повідомив очільник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Російські окупаційні війська також завдали ударів із реактивної системи залпового вогню по Миколаївщині. Унаслідок атаки постраждав чоловік, йому медики надали допомогу на місці. Зруйновано та пошкоджено понад тридцять приватних житлових будинків. Запорізька область пережила добу інтенсивного обстрілу, прийнявши п'ятсот сімдесят вісім ударів по дев'яти населених пунктах регіону. Постраждалих, на щастя, немає, але надійшло двадцять два повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Тим часом у силах оборони України підтвердили удар по полігону російських окупантів на лівому березі Херсонської області. Наші воїни двічі вдарили по окупантах, які зібрались для перевірки з боку російського військового командування. Було знищено близько шістдесяти окупантів. На відео можна побачити, як після вибуху всі, хто стояли на полігоні, падають на землю. І надихаюча інформація від Генштабу, російські війська втратили близько тисячі ста шістдесяти людей особового складу протягом попередньої доби. За оцінкою командування, загальні втрати російської армії сягнули близько чотириста семи тисяч двохсот сорока військових. Зе Ес У стоять за кожен шматочок нашої землі та мужньо стримують навалу ворога, наслідуємо подвиг і допомагаємо воїнам. Далі на вас чекає порція актуальної інформації від наших журналістів. Дивіться нас з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ми є у соцмережах, що на ваших телеекранах. Підписуйтесь на наші офіційні сторінки, щоб бути поінформованими. Бережіть себе і слава Україні!
Полтавщина вкотре опинилась під прицілом. Вчора ввечері російські загарбники атакували область кількома групами безпілотних літальних апаратів. За словами очільника області Філіпа Проніна, звуки вибухів було чутно у Миргородському районі. За попередньою інформацією, жертв чи постраждалих не зафіксовано, руйнувань також немає. двадцять першого лютого у Кременчуці у оселі по вулиці лікаря Бончука рятувальники виявили тіло без ознак життя. Сталося це після повідомлення до служби порятунку про те, що жінка тривалий час не відкриває двері та не відповідає на дзвінки. Рятувальники, які прибули на місце, за допомогою драбини піднялися на другий поверх та за допомогою спеціального інструменту відчинили вікно та потрапили до квартири, надавши доступ до неї працівникам поліції. У кімнаті знаходилась жінка без ознак життя. двадцять першого лютого близько восьмої години ранку у Кременчуцькому районі біля села Жуки сталося Д Т П за участі легковика марки ВАЗ та вантажного автомобіля «Мерседес». Рятувальники, які прибули на місце, за допомогою лома та розтискача провели деблокування постраждалих з легкового автомобіля. Унаслідок аварії одна людина загинула на місці. Співробітники Кременчуцького райуправління ге у Де Ес Ен Ес продовжують моніторинг та встановлення можливих місць розповсюдження піротехнічних виробів. Спеціалістам відомства вдалося провести рейдові відпрацювання місць реалізації товарів у Кременчуцькому районі. На місці ДСНСники розповідали продавцям про заборону продажу феєрверків, петард та інших піротехнічних виробів під час воєнного стану. Також рятувальники вручили всім інформаційні листівки. За результатами рейду фактів збуту даних виробів встановлено не було. За результатами рейду фактів збуту даних виробів встановлено не було. На Полтавщині відновили призупинений через війну інвестиційний проєкт у Глобинській громаді. Про це повідомляє очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. За його словами, реалізація відбувається спільно з Київським агрохолдингом у межах підписаного меморандуму. Проєкт передбачає будівництво нової лінії поглибленої переробки сої. Аналогів цій технологічній лінії в Україні немає. Виробництво дозволить створити майже сто нових робочих місць та забезпечити надходження податків до бюджету.
За повідомленням очільника області Філіпа Проніна, на Полтавщині запрацював ще один магнітно-резонансний томограф, обладнання для якого придбали за майже п'ятдесят мільйонів гривень з обласного бюджету. Для підготовки приміщення залучили майже п'ять мільйонів гривень коштів ен ес зе у. Зі слів пана Проніна, новий ем ер те дозволить зменшити чергу пацієнтів на обстеження, а завдяки додатковим батареям він може працювати і у разі вимкнення світла. Послуги будуть надавати безкоштовно за направленням від лікаря. Кременчуцькі патрульні продовжують оперативно реагувати на порушення правил дорожнього руху. двадцять першого лютого міськими пабліками почало ширитись відео, на якому водій автомобіля Б М В грубо порушує Пе Де Ер. Поліціянти зупинили двадцятисемирічного містянина та склали на нього відповідні адміністративні матеріали. Патрульні наголошують, дрифтувати на дорогах загального користування дуже небезпечно не тільки для керманича, а й для інших учасників дорожнього руху. А відтак, якщо ви стали свідками такого правопорушення, негайно телефонуйте на лінію сто два. У Кременчуці поліцейські затримали двадцятитрьохрічного дилера. У фігуранта справи було вилучено згортки з наркотиками. Під час спілкування було встановлено, що особа причетна до розповсюдження наркотичних речовин шляхом розкладання закладок через додаток «Телеграм». Валом до того було виявлено ще й цілу низку локацій з розкиданими по місту наркозакладками. На місце події відразу викликали слідчо-оперативну групу. Чоловіку загрожує відповідальність за частиною першої статті триста сім Кримінального кодексу України.
Ми з вами приречені. Це не театр. Змилуйся, Боже, врятуй Україну. Грішні ми люди.
Учасниця Майдану Ірина Митрофанова.
День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Я нічого не переплутала. Це якийсь сюр.
Стас Мороков, громадський активіст.
Он является их учителем по оптимизации бюджета, который они совершенствуют, поэтому они поклонились сначала учителю, а уж потом вспомнили о сотне.
Літераторка Тая Цибульська.
Кому що ближче?
Кременчужанка Валентина Кечина.
Хіба не його команда розганяла мітинг на підтримку Майдану з площі Незалежності?
Неабияке обурення викликав у соцмережах факт покладання керівництвом міста квітів до скульптури тодішнього мера Кременчука Олега Бабаєва, яка знаходиться у сквері, що нині має його ім'я. Це сталося у день пам'яті Небесної Сотні, і шану пану Бабаєву було віддано навіть перед тим, як процесія дійшла до меморіальної дошки загиблого від кулі снайпера на Київському майдані Ігоря Сердюка.
Ні-ні, це не по дурості зроблено. Це зроблено свідомо, щоб плюнути в лице всім тим, хто був на боці Майдану. А за кого були всі ці покладальщики, ми пам'ятаємо. Гарно пам'ятаємо. Герої з небес все це бачать, а Ігор Сердюк ще й з фото меморіальної дошки, що на приміщенні через дорогу.
Десять років не термін для забуття таких подій. І у архівах телекомпанії «Візит» відеозвіти про усі без виключення дні Євромайдану у Кременчуці можна знайти і подивитись на власні очі, хто і за що там був. Почнемо походу із намагань тодішньої кременчуцької влади заборонити зібрання людей. Щоб завадити людям висловити свої думки, поділитися своєю громадянською позицією, міська влада не придумала нічого кращого, ніж звернутися до суду із вимогою заборони усіх масових заходів у цей день.
А до кого ви прийшли?
До громадян, які зібралися на даний час на цьому місці.
В неділю, в суботу.
Суд відбувся в суботу, двадцять третього листопада.
Це робочий час.
Я не знаю.
Начальник міліції написав лист про те, що він боїться, якби не було правопорушень. І наш Олег Майданович разом сказав, що ні, начальник міліції абсолютно прав, а голос громади для нього нічого не вартий.
Коли ви будете в Києві на Майдані з іншими мерами?
В Киеве на Майдане не планировал.
Пан тодішній мер перед багатолюдною площею з'явився лише наприкінці січня, коли активісти Майдану таки змусили міську владу з депутатами висловитися проти кривавого режиму Януковича. Проте на площі того дня опинилися у більшості люди явно далекі від політики. Журналістка Яна Нємченко тоді записала такі інтерв'ю.
Я за русский мир. Я считаю, Украина – это часть русского мира. Я считаю, Украина – это и есть Русь.
Поддержать Бабаева.
В чем поддержать?
Ну, в том, что он нормальный депутат.
Посмотреть на, Влади... <laughs> на нашего любимого Бабаева.
Его мнение правильное.
А где вы работаете?
Мясокомбинат.
Ну, послушать. А где вы работаете, если не секрет?
Детский сад.
Попри зачитане тоді паном Кравченком звернення до Верховної Ради, у якому дійсно йшлося про відставку президента Януковича, сам мер Кременчука у відповідь на конкретне запитання нашої журналістки Вікторії Загорулько сказав так.
Втім, і зараз мер уточнив, голосував, виявляється, за те, щоб змусити гаранта задуматись.
На меня повлияло обострение политической ситуации в стране и потеря контроля. Я хочу, чтобы президент э, задумался и навел порядок.
Легітимність тої сесії, а відповідно і усіх її рішень, згодом було скасовано. А відтак тодішня міська влада, яка практично у повному складі такою є і нині, офіційно промовчала на буремні події до самої втечі кривавого гаранта.
Погоджуюсь з вами, вище керівництво має втрутитись в цей шабаш, адже при Бабаєві, як він був мером, були ув'язнені керівники нашого Кременчуцького майдану по його розпорядженню. Думаю, що так і хто знає, де б ми всі були, якби в столиці було повалене повстання дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років.
Леонід Вабішевич тоді був активним учасником місцевого майдану. На чолі ж кременчуцьких євромайданівців стояв Володимир Пилипенко, створювач легендарного українського вепру. І під фото у соцмережах він, звісно, не втримався від коментарів.
П'ята колона чекає на своїх. Вони жили і гадили в Україні всі ці роки незалежності. Прикро, що з перших днів Україна їх плодила. Замість того, щоб цивілізовано, як робиться у всьому світі, депортувати. Сьогодні війна, і ми повинні бачити на прикладі Криму, Донбасу, хто стріляв українцям у спину.
На тему слів пана Пилипенка про п'яту колону ми маємо цікаву публікацію від року дві тисячі десятого у номері тридцять восьмому газети «Інформаційний бюлетень». Серед матеріалів розслідувань тодішнього нардепа, а нині Героя України Григорія Омельченка, був такий допис.
Якось при згадці про Ге Ка Че Пе один з народних депутатів пригадав генерала Вареннікова, який в кабінеті тодішнього голови Верховної Ради Кравчука доводив йому політику Ге Ка Че Пе. При ньому був ад'ютант, ніхто інший, як Олег Бабаєв, який зірвав там таки ж український прапор з древка. Так було, Олеже Майдановичу, чи запитаємо Леоніда Макаровича?
Запитувати про те, на жаль, вже немає кого. А запитання, виходить, на сьогодні є. У коментарях під фото покладання не стримався навіть пан Віктор Матвієнко, на початку дев'яностих очільник Служби безпеки України у Кременчуці, екс-секретар міської ради.
З цікавістю ознайомився з усіма коментарями. По-перше, підтримую тезу шановної Анни Плаксій. Ніхто не замахується в цілому на авторитет екс-мера, але піднятий аспект політичної позиції його не красить. Дійсно дивує ця акція вшанування саме в цей день. Та мене вкотре хвилює і подальша позиція влади. Чому ж від мера чи інших керівників мерії не озвучується їх позиція? Тим більше підняла це питання відома журналістка. Переважна частина коментарів явно не на користь влади.
Звісно ж, ми поставили запитання про факт першочергового вшанування у траурний день людини, м'яко кажучи, непричетної до Героїв Небесної Сотні. Проте, власне, як і очікували, опісля спічу про директора нашої телекомпанії, який вже десять років знаходиться у СІЗО, і переходу на особистості до журналістки, яка поставила запитання від усіх здивованих майданівців, пан мер відповів.
Мені з вами на цю тему навіть немає про що говорити.
Що ж, кажуть, що рукописи не горять. Не горять нині і відеоархіви.
На жаль, наш мер, я думаю, багато хто звернув увагу, коли теж, можна сказати, висунув погрози, що дехто погано закінчить.
Що відбувається?
Що за машина?
Куди ви його везете?
Куди мене тягнете? Бандити напали! Не бреда, не пред'являють посвідчень. Викрали мене, я не знаю, хто це такі.
У той час, коли на потребу під штаб тодішнього Майдану очільник нашої телерадіокомпанії віддав своє приватне приміщення, тоді ще на бульварі Пушкіна вісім, юні тоді сьогоднішні управлінці, виходці з одіозного молодіжного парламенту, у якому зріс і нинішній голова пан Малецький, займалися зовсім іншими справами.
Суботнього ранку, коли вся країна відпрацьовувала за новорічні вихідні, біля Палацу культури «Кредмаш» було на диво людно.
Добрий день. Хто вам сказав, що сьогодні потрібно їхати на Полтаву? Скажіть, будь ласка.
Без комментариев. А кто едет?
Яку організацію ви представляєте?
А мы за идею едем.
А яка у вас ідея?
Большая.
Идею отстаиваем свою, потому что так как Майдан отстаивает, непонятно что.
Вот так, корреспонденты!
Звідки ви прийшли? Скажіть, будь ласка, звідки такі молоді? Звідки такі молоді прийшли? Яка організація ви представляєте?
Раковка, шестая бурса.
Один із учасників місцевого зібрання Майдану нам зізнався, що ще донедавна, працюючи на Колісному, також міг і не один раз так само сісти в автобус і опинитися на провладному мітингу.
Платять, там мені предлагали, як я працював, там і не раз мені обіцяли гроші і все, щоб їхав.
І знову Кременчук проводжає своїх героїв. Так, дванадцятого лютого на Донеччині під час виконання свого бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець Олександр Василенко. І сьогодні до стін міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь.
Стоячи на захисті батьківщини, загинув сержант Василенко Олександр Володимирович, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Проживав у місті Кременчуці, був одружений, мав двох дітей, сина та доньку. Був призваний на військову службу під час мобілізації п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду командир піхотного відділення. Загинув дванадцятого лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богданівка Донецької області. Вічна пам'ять і слава українському захиснику, який мужньо стояв на захисті батьківщини.
Сьогодні така сумна дата в нас. Втратили ми товариша нашого, який нам дуже дорогий. Потеряла мати сина. Дітки осталися без батька. І колектив теж за ним тужить, переживає, приїхали його провести в останній путь. Він казав, що якщо я ховатися не буду ні від кого, подадуть повістку, пригласять мене, каже, туди. Я, каже, ходив, а пригласять, каже, якщо що, я ховатися не буду ні від кого. Я піду виконати свій долг перед родиною. І один із таких він і поїхав. Попав він в учебку, осінню він приїжджав, сина, по-моєму, день народження було. Він каже, на два дні відпустили. Потім пройшло время, каже, перейшов я на схід, там. Як? Тяжко. Тяжко.
Ви кажете, колектив, ви разом з Олександром працювали десь?
Ми гаражний колектив, от приїхали ми з гаража, Лада один.
Мгм.
А, председателя я сообщив, всі сообщили, собралися, вчора всі почули. О, зібралися, хто є. Бо у нас теж хлопці служать, не тільки він один з гаража служить.
А де Олександр працював до повномасштабного?
Черкаси Трансгаз він працював, а потім він працював сам на себе працював. Він такий рукодільник був, ребята, ви не повірите. Що треба зробити, Саша? Що там плитку положити, чи по строю, чи по дереву, мебель. Дуже, дуже хороша людина. Отзивчивий. Ніколи не підведе. Оце договорився з ним на яке время. Він прийде раніше. Що треба родині, там треба буде, чи що. Ми не відкажемо ніколи. Хлопчик у його такий спортсмен, спортивний хлопчик такий, хуліганчик такий маленький. Дочка, знаю, є. Жіночку бачили його. Ми зараз от теж їдемо, його проведемо на кладбище, у нас там ще товариші наші лежать. І туди цвітки положимо. У нас він буде вічно, поки ми живі, поки ми будемо його пам'ятати. Так що буде вічна пам'ять йому.
Саша був нашим підлеглим.
Ми з ним пропрацювали багатенько років по ремонту магістральних газопроводів на трасі, по обслуговуванню, по експлуатації магістральних трубопроводів. Це була чуйна, завжди радісна і трудолюбива людина. Це втрата не лише для нашого колективу, для нашого міста. Це гарна людина.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Олександра Василенка. Вічна пам'ять і вічна слава! Герої не вмирають!